Руаль Амундсен – норвезький полярний мандрівник, дослідник і рекордсмен, Наполеон полярних країн, за висловлюванням Ганфорта, народився 16 липня 1872 року. Перша людина, що досягнула Південного полюса 14 грудня 1911 року. Перша людина разом із Оскаром Вістінгом, що побувала на обох географічних полюсах планети. Будинок Амундсена в Борге, де він народився і прожив. За словами Амундсена, він вирішив стати полярним мандрівником у 15 років, прочитавши книгу Джорджа Франкліна про експедицію 1819-1822 років, метою якої було знайти шлях з Атлантичного океану в Тихий навколо північних берегів Північної Америки. Але лише в 22 роки Амундсен уперше ступив на борт судна юнгою. Амундсен найнявся матросом у бельгійську антарктичну експедицію на судні «Бельжика» під командуванням бельгійського морського офіцера Жерлаша. У зв'язку з тим, що в експедиції залишилися вакантні місця, Амундсен був підвищений у званні до штурмана і розміщений в офіцерському відсіку. Відпливши 16 серпня 1897 року, «Бельжик» прибула в Антарктиду 30 січня 1898 року. 8 березня, просуваючись на південь, корабель потрапив у льодовий затор. Основними проблемами екіпажу стала цинга. 5 червня 1898 від цинги і серцевих ускладнень помер магнітолог. Незабаром матрос-норвежець збожеволів і спробував пішки дійти до Норвегії. В умовах розладу і деморалізації команди спалахнув конфлікт між Жерлашем і Амундсеном. Жерлаш категорично відкинув всі рекомендації норвежця і до червня вже не вставав. Однак існувала угода з географічним товариством Бельгії. Служби, як звичайно, судно тому повинно було повернутися обов'язково з льодів. В автобіографії, написаній чверть століття по тому, Амундсен коротко писав, що керівництво експедицією перейшло до нього. І тільки 14 березня 1899 року «Бельжик» вийшла із зони пакових льодів, повернувшись в Антверпен 5 листопада того ж року. По приїзду в Брюссель Амундсен був нагороджений найвищою державною нагородою Королівства Бельгія – орден Леопольда І. 19.